Всіх вітаю, мій позивний Буйвол, мене звати Анатолій, я екс-боєць на той час ще полку Азов, мені двадцять три роки. Розумію, що мені там є про що горювати, там немає там лівої кінцівки, з метрової ноги залишилось тільки тринадцять сантиметрів. Я можу бути людиною з інвалідністю, але я можу бути повноцінною людиною внутрі. Так сказати, живу своє щасливе життя. Постійно десь в якомусь двіжі. Толя Булкотряс. Я вирішив е, взяти участь у проєкті, тому що, ну, по-перше, соревновательний процес це вже цікаво. Кожен день в мене спортзал, тренування. Я там ще навіть до того, як я дізнався про проєкт, я вже почав, типу, ну, добре тренуватися. І в мене зараз такий момент в моєму житті, коли я знову втягнувся до спорту, було би цікаво подивитися на свої сили зараз.